Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам зачитати історію про сина, який знехтував своєю мамою, яка дала йому в житті все і навіть більше. Отож, приємного прослуховування. Ми з мамою і братом жили утрьох. Батько наш був знатним гульвісою, тому ми його навіть не пам'ятаємо. А як ми виросли, то й згадувати про нього не хочеться. І не згадували, і він нами не цікавився. У нього таких дітей по цілому світі, мабуть, з два десятка. Мама постійно старалася з останніх сил, щоб все нам дати. Доки ми були малі, мама працювала на двох роботах і в полі, лиш би заробити копійчину і купити нам те, що ми хотіли. Ми ніколи не виглядали гірше за інших дітей. Коли ми пішли до старшої школи, то мама поїхала на заробітки до Італії. Там вона також не відпочивала. Вона доглядала стару бабу сеньору, а під вечір ходила прибирати у ресторани. Заробила гроші і нас вивчила. Мені справила весілля. Потім мама навіть купила нам з братом по двохкімнатній квартирі, щоб ми мали все своє ж і не залежали від інших людей. Стареньку квартиру, у якій ми жили, мама відремонтувала для себе. Коли вже, здавалося, мама все дала нам, вона вирішила повернутися додому. Деякі заощадження в неї були, тож жити вона мала на що. Аж раптом мій брат вирішив одружитися і вимагав у мами купити йому ще авто до того ж. Це ж яка наглість, може сам собі вже на авто заробити. Мама все життя для нього працює і горбатиться, а він ще сміє щось у мами вимагати? Потім він почав заявляти мамі, що не запросить її на весілля. Чесно кажучи, я йому прямо сказала, що якщо він не припинить свою таку поведінку, то ми з чоловіком і з дітьми також не прийдемо до нього на весілля. А ще я маму переконаю, щоб відмовилася йому оплачувати гостину в ресторані. Хай сам тоді думає, де йому взяти грошей. Так цей непорядний юнак навіть не думав мене слухати. Він мені почав погрожувати, що знайде батька, і той йому все купить, і машину, і заплатить за весілля. Ну-ну, скільки років він нами не цікавився, а тут буде ще й витрачати на нас гроші? Шкода мені мого брата, адже розуму у нього зовсім немає. Та й родини також, адже ні мама, ні я його більше своїм не вважаємо. Ось така от життєва історія, мої любі друзі. Що б ви зробили на місці матері? Як би ви поступили у цій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам до вподоби. А якщо ж вам по якихось причинах ця історія не сподобалась, то поставте нам, будь ласка, на відео дизлайк, щоб ми знали, які історії вам розказувати надалі.
Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд даного відео і всього вам найкращого.